На 11-й день інкубації бройлера всередині яйця розгортається справжнє диво. Ембріон уже набуває форми пташеняти з чіткими рисами дзьобика, очима, лапками з пальчиками та першими зачатками пір'я на крилах. Його серце б'ється зі швидкістю 140-160 ударів на хвилину, а кісткова система активно зміцнюється, поглинаючи кальцій зі шкарлупи. Він пробує ковтати амніотичну рідину, реагує на будь-які коливання температури, рухається в межах простору, що стає для нього дедалі тіснішим. Забезпечити йому комфортні умови ми продовжуємо в ручному режимі перевертати яйця двічі на добу, не даючи ембріону приклеїтись до оболонки, та провітрюємо інкубатор щоранку і щовечора, підтримуючи оптичний газообмін. Усе це відбувається за стабільної температури 37,8 і вологості 55%.